Як на вашу думку, після цих всіх скандалів, чи зменшило це довіру до ТЦК?
Слухайте, ну ТЦК точно не дівчина, і до шлюбу ніхто не кличе, і я сподіваюся, що і не буде. Тому ТЦК виконує роботу жорстку, не дуже комусь потрібно. І рівень чи відсутність довіри до них, ну це точно не їхня прерогатива. Тому я думаю, що це на роботу ТЦК це точно не впливає. Інша справа, що зараз треба просто змінювати ситуацію і йти по тому шляху, який зараз провідні бригади проводять, тобто то, що називається рекрутингом, коли людині пояснюють, що хочеш не хочеш, ми всі будемо воювати, але краще це зробити скорше, знайти собі застосування. Ніхто ж не говорить, що ти був штурмовиком і з автоматом біг в першій лінії. Але якщо ти щось вмієш робити, там, не знаю, ремонтувати машини, паяти дрони, розбираєшся в радіоелектроніці або ще якісь маєш здібності, то краще їх там застосувати там, де вони потрібні, ніж ти будеш бігати все життя від ТЦК і мати над собою дамоклов меч кримінального провадження.